Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про топ-3 найскладніші операції в сфері хірургії. Третє місце займає надзвичайно унікальна операція пересадки або трансплантації легень, вперше успішно проведена у 1983 році у Канаді. Складність цієї операції полягає в тому, що хірургу відводиться всього-навсього 2 години для того, щоб отримати тендітну тканину легень від тіла донора, транспортувати її в умовах зниженої температури і потім вмонтувати, провівши надзвичайно технічно складну операцію в тіло реципієнта. На другому місці внутрішньоутробні операції, які проводяться на ембріоні, який ще не народився. Дана фотографія називається «Рука надії». Вона описує випадок вагітної Джулії, якій з допомогою ультразвукового дослідження була встановлена важка патологія хребта її майбутньої дитини. Джулія стала перед важким вибором – чи зробити аборт, чи зважитись на операцію. На 21-му тижні Джулія була успішно прооперована, а під час операції з порожнини матки з'явилася рука дитини, яка вхопила палець оперуючого хірурга. Зараз ця дитинка виглядає саме так. Це здоровий та абсолютно розвинутий юнак. І на першому місці унікальна операція, яка поки що не була проведена. Операція пересадки або трансплантації голови. Італійський нейрохірург Серджіо Канаверо планує провести її в три етапи. Етап перший – максимальне охолодження тканин реципієнта. Етап другий – від'єднання голови донора і від'єднання голови реципієнта. Етап третій – з'єднання тканин голови донора з тілом реципієнта. Під час цього етапу накладаються з'єднання або анастомози між судинними стовбурами, нервовими стовбурами, а також м'язевими волокнами. Для того, щоб ці з'єднання ефективно зрослися, пацієнту необхідно перебувати в комі один місяць, а сама реабілітація, по прогнозах, може сягати одного року. Дана операція була запланована на 2017 рік, отож найближчим часом ми можемо побачити надзвичайно революційні новини в сфері хірургії. Бажаю вам бути молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.